Всім привіт з Рівненщини, а саме західна частина України. У нас ранок, ось таке сонечко гарне, дуже тепло, літо, сьогодні навіть безвітряно, нарешті. Чекаємо без вітру. І ось так. Так що ранкова поранка, кому цікаво, лишайтеся. Всім гарного перегляду.
Привіт.
Жень, як тобі в окулярах? Краще бачиш?
Краще.
Ну і добре. В минулому відео я показувала свою черешеньку, яку, на яку напала тля, і вирішила покропити. Ось я вже розвела скор. Це тут він, я трішки пакетик незручно розірвала. Можна е, збризкувати і яблуня, груша, виноград, рози, декоративні рослини, тому в мене це все є. Буду збризкувати ось таким малесеньким пульверизатором, тому що таким я достану прям, ну, куди захочу. Сюди додала рідкого мила. Зараз йдемо обробляти. Ну ось, щоб ви розуміли, ось така біда до мене прийшла, да і багатьох зараз в кого таке робиться. Це комахи нанесли тлі, фокусується. І вони там пожирають листочки, яблуні всіх плодових дерев. І не тільки. Добре, що я формую не сильно високо деревця свої, тому мені дуже зручно ось таким, ще раз покажу, малесеньким двохлітровим. Я собі просто натискаю і воно дістає. Звичайно, вітер трішки, але нічого страшного. Зараз під кожен листочок. Ось так, зазвичай воно на краях, там, де молоді пагінці повідростали. Але це не дуже добре, тому що буде шкодити це. І скор можна по е, плодовим, по плодам. Ну, воно все, звичайно, не бажано, але просто, як то кажеться, немає часу гратися з якимись народними методами. Раніше там милом е, кропила хазяйственним і всім таким іншим. Тому зараз ось так оброблюю і все. І сподіваємося, нам це допоможе. Ось, бачите, можу залізти геть туди в листочок. Тому що поверхнево це, це не дасть ефекту того. Груша, можна сказати, взагалі не поражена, але дивлюся, літає, ой, лазять комашки, тому навіть ось так проходжуся стовбур, щоб, сподіваюся, все-таки вб'є.
Ну, ось ще у мене одна груша є. І ось дивіться, бачите, лопнула кора. У мене є садовий вар, воно ось тут було, але все рівно дерево росте і лопає. Тому зараз обов'язково його заклею і замотаю плівкою, щоб воно там живе було. Тому що і там можуть бути всякі лічинки і дерево пошкоджене. Це груша дуже хороша, це зимова бера, можливо, хтось знає. Так що бережу її, бережу. Зазвичай всі такі а, сортові дерева, вони дуже такі, замітила, примхливі, як то кажуть, але нічого страшного. Будемо все з цим справлятися. Зараз підкачую. Вже дивлюся, малинка, яка була не скошена, вже ось-ось і буде починатися малина. Цього рік, цього року все дуже швидко, не знаю, що далі буде. Все хоче води, але в нас, сподіваюся, на слідущому тижні буде трішки дощу. Ну, принаймні так стоїть по погоді, а там буде видно. Так що обробляємо далі. Відрегулювала собі струю, яка мені потрібна, та як обробляла ось ту черешню, вона сама вища з моїх дерев і не могла достати до краю. Так що ось так. Дивлюся, чи то по сортах, чи то що. Ну, не кожна вражена. Де-не-де появляється, але не кожна. Стараюся і стовбур, і все, щоб всі були, це останнє вже дерево на сьогодні, щоб всі були оброблені гарненько. Ось так. По перепілочках. Перепілочки знесли вчора два, чотири, шість яєчок. Цих бандитів зараз буду виносити на двір, тому що вони тут мерву мені просто роблять. Перепілочки паруються, все чудово. Бентамочки на дворі вже, корм насипала, водичка є, все чудово. Отак великих курчат переношу в мішку, тому що <coughs> з вітра і зі всього вискакують. Зараз їх висиплю. Все буде добре. Опа. І ось так. Ну, вилазь. О, ще одна десь зацепилась. Все. О, тут їм вже краса. І корм насипала, зараз ще водички поставлю. І нехай будуть. Все.
Тут у нас все без змін, всі живі, водичку п'ють. Банда їсть, вже треба якісь друге корице ставити або більше, бо один поперед одного. Але нічого страшного, їдять, хай поправляються. Ось, скажу, тільки одна свинка, ось ця менша, але дивіться, як зразу наїдається, вона не, під, не пропустить нічого. Вона топче на всі три щуки, хоча має дві. <laughs> Ось так. Індичка сидить, хлів завжди відкритий цілий день, так що вона собі виходить і в піску покупається. тринадцятого числа в неї було закладені яйця. А що буде, те буде. Я навіть і до неї не дивилася, не перевіряла на опліт. Ну, сидить, нехай сидить собі. Вона гарненько сидить, тихенько. Ось так. Свинка собі їсть, і хто знає оцю курку, минулий опорі, опорос, вона завжди тут з поросятами жила, як то кажеться. Я називала її хресна мама, і знову вона вже біля свинки. Так, свинка хвостиком меле, все добре. Вже поправляється, поправляється, вже така кругліша стає гарненька. Даю кроликам сіно, стараюся більш таке сухе давати, або дуже добре прив'ялене, так як попередній досвід показав, що... Але вони не сильно хочуть зараз таку спеку їсти сінце. Ну, нехай що хочуть, те і роблять. Да? Комбікорм є, все чудово. Кожного дня свіженька водичка, так як дуже спекотно. Ну, а це, так як вони їдять сухе, комбікорм і сіно, то потрібно обов'язково водичка. Влітку завжди даю, так як взимку можу не давати, а влітку завжди даю. Гусочка зійшла з гнізда, попити, поїсти водичку, а ось тут лишилися грязні яйця, дуже грязні яйця. Шість штучок, я їх не забирала, треба їх викинути. І ніхто не несеться, так що ось так. Думаю, вірним рішенням зробила те, що забрала в інкубатор, та як, е, ну, так хоч щось буде. Тому що мої качки цьогоріч мене щось взагалі розчаровують. Ну, будемо бачити, будемо надіятись на краще. Та як вже, дякувати Богу, є е, Із Івано-Франківщини каченята коричневі і ті інші, і вони гарненько підростають, всі живенькі, всі такі бодренькі, так що щось да буде. З миром паниці, да й буде все добре. Головне, щоб настав той мир та й спокій. І ось так, і здоров'я головне. А так, продовжуємо. Все так зеленить, гарненько стає. Ось так. Ця малеча їсть, п'є водичку, комбікорм, сінце, все чудово у них тут. А вже з першого числа буду готувати їх до продажу. Все з ними чудово, все з ними добренько. Ось так. Хто миється, хто вмивається, хто що робить. <laughs> Хто лежить, відпочиває. Ой, рижунька моя прийшла. Лизунька така маленька, вона така класна. Чи він, не знаю хто. Ну, якщо буде кролик, лишу собі кролика, тому що Антона дуже потрібно міняти. Ну, ось так ранок на моєму господарстві завершується. Понеділок, робочий день, працюємо на повну силу. Так що ось так. Зараз іду трішки в квітничок, приберуся. Вам гарного вечора, дня, ранку, хто коли дивиться. Миру, здоров'я та добра, бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па.